Мені не заплатили за роботу або як мене кинули как лоха. Я отримав звичайне замовлення на розробку анімаційного креативу для Instagram. Роботу я розпочинаю класичним для себе шляхом з передплати в п'ятдесят відсотків за проект, а сумарна ціна за цей проект була сто п'ятдесят євро. І важливо зазначити, що я завжди перед початком роботи скидаю свої умови співпраці. Отримавши передплату, розпочинаємо роботу. Що я роблю першочергового? Завжди сценарій, референс і узгодження. Після цього розпочинаю розробку дизайну, тобто візуал самого ролику. Ми з клієнтом проходимо всі ці кроки, це все узгоджується. На дизайні там були якісь маленькі правки, це все окей. Ну, тобто, це, ця вся структурована робота робиться для того, щоб потім в фінальному варіанті, коли буде готова анімація, щоб було мінімальна кількість правок. Я розпочинаю анімацію цього ролику, використовуючи дизайн, розкадровку, сценарій, як було узгоджено все до того. Після того, як я отдав фінальний результат, людина просто його переглянула і пропала десь на тиждень. Я не пам'ятаю, скільки далі пройшло часу, я вже просто телефоную, ми зідзвонюємося, говоримо і каже, ми взяли ей ай Creator, і він зробив отаку анімацію. Я не знаю, в цій ситуації цього замовлення мені навіть більше смішно, ніж прикро. І в результаті всього цього людина просто каже: так блін, я взагалі не власник, я взагалі людина, яка там на складі займається цими посилками, типу продає якось, вигружає ці посилки в Україні. Я такий дум-, я такий дум-, думаю, що? Потім він мені скинув креатив ей ай, який їм зробив ей ай Creator, і там просто вообще, ну там, ну ви поні-, ви розумієте, да, і ей ай креатив, от таке от все дорого, багато, і воно е, за оцю всю, ну, оцю всю співпрацю, яка відбувалась, ми могли вже просто потак, ну, зупинити це все, тобто просто не той продукт. Ну, коротше, е, ось так. Да, я максимум, що можу посміятись з цієї історії, ну от і розказати вам. Ну і далі зараз додам цю анімацію, замалюючи там, мабуть, логотип е, фірми самої, да, зачем робити рекламу. Ну, хоч ви гляньте.